Всіх вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав Korol. Ми продовжуємо підбивати підсумки шляху «Мільйонер за сім років». У серпні, власне, будемо підбивати загальний підсумок семи років, а зараз підсумовуємо такі проміжні напрямки, в які ми інвестували. Зокрема, ви знаєте, що у нас на каналі була рубрика, називалась вона Monkey's Dartboard Contest. Її суть полягала в тому, що одного разу працівники Wall Street Journal вирішили в рандомному порядку обирати акції, кидаючи дротик в кот-, в котирувальну дошку по типу дартсу. Вони все це організували, куди дротик потрапляв, ту акцію вони і купували. Таким чином вони хотіли провести експеримент, наскільки сліпий вибір цінних паперів ефективніший за професійний аналіз від аналітиків The Wall Street Journal. І тоді насправді були дуже такі цікаві дослідження, тому що всліпу також акції доводилося, ну, виявилося досить прибутковою справою, і наосліп обрані таким чином акції дуже часто показували непоганий результат. Ми, власне, на каналі вирішили по-своєму проекспериментувати і щомісячно обирати в рандомному порядку так само, по факту, кидаючи цей дротик в котирувальну дошку, купувати акції. На суму куплених рандомних акцій ми формували альтернативний портфель, щоб подивитися на дистанції, який із портфелів буде, а, покаже себе краще, ефективніше і по дохідності буде таким більш прибутковим. Отже, правда, ми цей шлях розпочали не за всі сім років. Перший раз ми купили так акцію в серпні дві тисячі двадцятого року. Спочатку ми так робили щотижня, по одній акції щотижня купували, а потім перейшли просто на щомісячну основу, чотири а, броски, чотири купівлі, ну і альтернативний портфель. Власне, з дві тисячі двадцятого року ось таким ось рандомним влучанням ми набили в наш портфель а, більше <laughs> порядка ста сімдесяти різних емітентів. Тепер у мене в терміналі портфель, це просто така одна сплошна, одна суцільна така, <laughs> такий, просто стрічка з цих паперів. Єдине, що ці папери ми обирали із списку ес енд пі п'ятсот, тому це все-таки одні з найбільших компаній, плюс здебільшого вони сплачують дивіденди, тому ми бачимо, що десь вони ще й постійно виплачують дивіденди. Ну і зараз давайте да, продивимось на такі ключові результати. Отже, як я і зазначив, біля ста сімдесяти, ну точніше ста сімдесяти двох паперів зараз в портфелі Monkey's. За весь цей час ми витратили майже тридцять сім тисяч доларів. Станом на сьогодні цей портфель оцінюється в сорок п'ять тисяч чотириста доларів. Тобто приросли ми на вісім тисяч шістсот і за весь цей час результат склав двадцять три відсотки.
е, трохи більше. Плюс отримала дивіденди тисяча двісті двадцять вісім. Це вже чисті дивіденди за мінусом п'ятнадцять відсотків отриманого, утриманого доходу в бюджет США. Тобто, якщо ми додамо ці дивіденди, то навіть трохи більше. Майже десять тисяч ми з дивідендами приросли, або більше ніж двадцять шість з половиною відсотків. Кумулятивна, да, такий, кумулятивна дохідність портфелю Monkey's за весь цей час. Тут в нас відбувалися різні ситуації з паперами, якісь позбавлялися лістингу, якісь компанії поглинались, об'єднувались, хтось пропадав зі списку. Ми про все це казали в наших попередніх випусках. Давайте подивимося за весь цей час, які компанії показали стовідсоткову дохідність. Да? І тут ми одразу можемо побачити одні з перших компаній. Тобто, в цілому, якщо ви все купили там в дві тисячі двадцятому році, у вас би, скоріше за все, все цвіло і пахло. І, звичайно, весь індекс виріс, і майже всі компанії, які в цьому індексі виросли, окрім деяких. Ну, ми одразу бачимо компанію AbbVie. Це компанія із сегменту охорони здоров'я. Тут вона якраз сто відсотків, Snap-on сто тринадцять відсотків. До речі, ExxonMobil також дуже довгий час був понад сто відсотків, просто нещодавно, от якраз нуль першого нуль сьомого в цьому місяці я купив, потрапив знову в цю, в цей цінний папір, тому усереднив ціну, і зараз ми бачимо сімдесят дев'ять, тобто якби без цієї купівлі Exxon так само була би плюс сто відсотків. Ну і в цілому перші всі показали компанії хороший результат. Доктор Хортон плюс дев'яносто вісім, Westinghouse п'ятдесят шість, Intercontinental Exchange вісімдесят п'ять. І ми бачимо тут одна ві еф Corporation мінус п'ятдесят сім. Ось цю компанію якраз виключили з того часу з індексу ес енд пі п'ятсот. Це компанія, яка займається популярними брендами Vans, Timberland, North Face, якщо не помиляюсь, рюкзаки Eastpak тощо. Це щось в них пішло не так, немає попиту, можливо, на їх товар, тому їх взагалі виключили з ес енд пі п'ятсот і вони впали на понад п'ятдесят відсотків. Далі, ті, хто заробив понад сто, в нас Walmart понад сто, Progressive Corp сто п'ятдесят шість, Berkshire Hathaway сто тринадцять, Goldman Sachs сто сорок сім, Marathon Petroleum двісті двадцять шість, Amphenol двісті, Hess, ну, майже сто дев'яносто вісім, Synchrony Financial сто, Bank of New York Mellon сто десять, Oracle я тут відмітив, він був минулого року, да, треба його прибрати. ті джей ікс сто тринадцять, Carnival сто сімдесят чотири, Howmet Aerospace триста п'ятдесят дев'ять, Micron майже сто, Seagate сто сорок шість. Так, тут я так випадково її виділив прямо всюди. Треба прибирати, що вона не вся, а лише ось тут. Ем, ну і все. А так в цілому, ну, багато хороших компаній, які виросли там шістдесят шість, п'ятдесят вісім, п'ятдесят шість, сорок, шістдесят три, але, звичайно, як ми бачимо, є, да, і мінусові. Але, тим не менше, в середньому ми говоримо про а, приріст на вісім тисяч шістсот без дивідендів, з дивідендами майже десять тисяч доларів. Тобто, в цілому, результат непоганий. Якщо ми проглянемо і порівняємо з альтернативним портфелем, який формувався на ту ж саму еквівалентну суму, на яку купувався портфель Monkey's, тут у нас, ну, в рази менше емітентів, які я купував якраз в той період, який мені здавалося саме в момент купівлі, коли ми купували Monkey's, найбільш доцільними компаніями. Ну, тут в нас тридцять один емітент, да, сумарно тридцять один емітент, результат трохи кращий. Знову ж таки, тридцять сім тисяч вклали, сорок вісім тисяч зараз оцінка портфелю, понад одинадцять тисяч в абсолютних значеннях, понад тридцять відсотків у відсоткових значеннях, п'ятсот дев'яносто п'ять, майже шістсот доларів дивідендного доходу, так само чистого вже з утриманим податком. І якщо ми <clears throat> додаємо дивіденди, то, ну, майже дванадцять тисяч або без малого тридцять два відсотки. Ось такий результат. Тобто в цілому, що можна сказати, ну, альтернативний портфель виявився ефективнішим, не набагато, але все ж таки ефективнішим. І якщо ми порівнюємо два портфелі і взагалі щодо раціональності, треба порівняти, звичайно, з ес енд пі п'ятсот, тобто у вас яка є альтернатива? Ви або займаєтеся а, ось цією морокою, або можете просто купувати щомісячно той самий ес енд пі п'ятсот, про який ми говоримо. Тобто, якщо у вас немає одразу там якоїсь енної суми, не знаю, сто, двісті, одного мільйона доларів, а якщо ви поступово формуєте і там щомісячно можете дозволити собі купувати якийсь актив, звичайно, купуючи, наприклад, той самий індекс, в нас якраз зараз ми подивимося, яких би результатів ми досягли. В Для порівняння я створив таку табличку так само із місяцем і сумою, скільки було витрачено коштів в рамках рубрики Monkey's. Да, в нас тут так само от якраз там тридцять шість вісімсот, ну, тут в нас тридцять шість, тридцять шість вісімсот тридцять один, десь там розбіжність пару доларів, ну, грубо кажучи, тридцять сім тисяч. І якщо б ми аналогічні дії робили, але по відношенню до купівлі якогось і ті еф фонду на ес енд пі п'ятсот, тут я приводив до прикладу від інвестиційної компанії Vanguard під тікером ві дабл ю о, то станом на сьогодні це б вам принесло сорок шість тисяч доларів, або плюс дев'ять тисяч триста доларів, або плюс двадцять п'ять відсотків. Тобто, знову ж таки, можемо констатувати, що якби ви робили аналогічні дії і не заморочувалися з купівлею цих ста сімдесяти компаній, а просто купували собі і ті еф на ес енд пі п'ятсот, на ту ж суму із такою системністю, періодичністю раз на місяць, ви б вийшли на такий самий результат, як ось це кидати дротики. Це з одного боку фаново, з іншого боку зараз я перейду до висновків. Тому не плутайте собі там мізки, не забивайте голову. Якщо стратегія, що ви відкладаєте там по тисячі, по п'ятсот доларів щомісячно, купуйте і ті еф на ес енд пі п'ятсот і глобально буде вам щастя. Зрозуміло, що якби ви купили зараз, тут, до речі, теж здорова думка, яку можна обговорити. Да? Тобто в нас є метод о, усередненої цієї доларової вартості, коли ви там щомісячно виділяєте п'ятсот тисяч доларів, тому що ви заробляєте, щось акумулюєте із вашого активного заробітку, відкладаєте і щомісячно ось ці відкладені закумульовані кошти, наприклад, інвестуєте в ес енд пі п'ятсот. І, звичайно, якщо росте ес енд пі п'ятсот, кожного разу актив, який ви будете купувати, він буде коштувати дорожче, да? Тому що будете ж купувати щомісячно, і ось у нас є там ділянки з дві тисячі двадцятого по двадцять другий, да? Щомісячно е- актив би коштував дорожче. Потім було падіння з двадцять другого, умовно, по двадцять третій. Але з двадцять третього року ми постійно, да, там знаходимося в рості, окрім ось цих там митних е- воєн, коли ес енд пі просів. Але в цілому ви кожного разу купували актив все дорожче і дорожче. І навпаки, якби у вас вже була велика сума, скажімо, сто тисяч доларів, то, судячи принаймні з історичних і статистичних даних, набагато вигідніше одразу всі сто тисяч доларів витратити одразу, наприклад, на купівлю активу. Якби ви там в двадцятому році купили умовно по низу ринку там десь за ціною двісті, зараз би ви мали шістсот, тобто ви б зробили там двісті відсотків зверху, якби одразу зайшли великим чеком і весь цей час просиділи. Тому тут якраз в нас також для порівняння дві стратегії. Стратегії поступального щомісячного накопичення і стратегія разового, разової такої великої алокації свого портфелю на всю суму збережених коштів, які у вас є. На всю суму збережених коштів виглядає в історичній перспективі вигідніше. Ну, а для тих, хто формує поступово і накопичує капітал, як ми, це теж варіант, принаймні ви б примножили. Тепер взагалі щодо раціональності всього цього експерименту. Ну, насправді, ще минулого року ми вже дійшли до тих самих результатів, що і зараз. По факту, в мене ще має бути один е- бросок цього дротика, але по факту це вже ні на, як, ні на що не вплине. Тобто цифри будуть плюс-мінус такі самі. Давайте поговоримо все ж таки по негативним. Це все ж таки безглузда ідея, не заморачуйтесь цим. Ми щойно обговорили ес енд пі п'ятсот, ця ідея краща. Друга. Все ж таки вибір і індивідуальних емітентів, аналіз їх все ж таки, скоріше за все, принесе вам кращий результат. Тому що тут ми купували і компанії з комунального сегменту, охорони здоров'я, там, енергетичного сегменту, промислового сегменту. Зрозуміло, що, наприклад, якщо ми беремо сегмент ай ті або технологічний, він все ж таки в цілому зростав швидшими темпами, і там є свої унікуми, да, які дозволяли б швидше примножувати. В цілому, що ми побачимо, якщо ми порівняємо навіть альтернативний портфель, ну, тут в нас United Health підвів, да, останнім він сильно провалився. Тут було плюс сто в нас ще минулого року, пам'ятаю, зараз мінус тридцять шість, тому що United Health сильно впала. Але в цілому там Visa, American Express майже біля ста. Disney нарешті вийшов в плюс. Waste Management плюс сто, ай бі ем плюс сто два, ну Meta показала майже плюс п'ятсот відсотків з того часу. Amazon, дуже багато в мене було купівель, і, напевно, найбільше, да, зараз частка саме Амазону. І все одно, не дивлячись на постійне усереднення протягом двадцять другого, двадцять третього років, зараз двадцять п'ятого, там вже на високих цінах, це все одно плюс сімдесят сім відсотків. Microsoft навіть там сорок один відсоток, сімдесят, е, оборонка бачимо, да, Raytheon Technologies сімдесят відсотків, е, ну, Intel навіть трохи в мене, я тут по двадцять купував, плюс п'ятнадцять. Тобто, в цілому, звичайно, якщо купувати в якийсь момент компанії згідно з вашого аналізу, як, наприклад, провалившися свого часу мету, і це одразу там плюс п'ятсот відсотків, зрозуміло. І, звичайно, можна досягти кращих результатів. В цілому альтернативний портфель кращі результати і показав, да? Але можна було б зробити ще краще. Знову ж таки, ці папери купувалися так само на ту саму суму, що й Monkeys, в той самий проміжок часу. Зрозуміло, що якби ви алоціювали свій капітал, наприклад, в ту саму Nvidia в дві тисячі двадцятому році, і тільки туди, умовно, ті ж самі сто тисяч, то зараз би у вас капітал був суттєво а, більше, ніж а, середнє зростання того самого ес енд пі п'ятсот. Тобто, да, як висновок, ми можемо сказати, вся ця ідея з Monkeys, ну, окрім контентної вартості для створення, власне, ось цього інформаційного продукту в рамках проєкту «Мільйонер за сім років», ну, за собою ніякого фінансового зиску немає. Вона має середній зиск, як і ес енд пі п'ятсот. Тому в цьому плані ця ідея можна вважати безглузда, не безглузда, наївна, не наївна. В цілому, в рамках цього шляху «Мільйонер за сім років» я все більше відходжу від ось цих лотерейних способів. І все ж таки треба брати відповідальність на себе, брати життя в свої руки, брати плани в свої руки, самому планувати, самому купувати, самому ризикувати і все це віддавати на відкуп долі. В цілому зараз, якщо ми говоримо і про філософію, набуту в рамках шляху, така собі ідея. Тому краще думати і тверезо оцінювати і приймати рішення відповідально, куди ви хочете проінвестувати ваші кошти.
В цілому цікаво, маємо принаймні е- із позитивних моментів це те, що так чи інакше завдяки цій звичці і регулярності, ну, ми свого часу витратили, да, тридцять шість тисяч і маємо зараз плюс сорок п'ять тисяч або плюс десять тисяч в плюсі. В цілому непогано. І враховуючи альтернативний портфель, який ми також вели, да, тобто тут також витрачена аналогічна сума і зараз оцінка там плюс сорок вісім. Ну, грубо кажучи, на два портфелі. Ось цим експериментом, волею-неволею, як би до цього не відноситись, але задля того, щоб витримати, да, слово, в тому числі дане, а, ну, так чи інакше, там плюс-мінус сто тисяч ми сформували а, там лише в цих портфелях. Що теж, напевно, непогано, і сумарно вони приросли на плюс двадцять тисяч а, чистої дохідності. В цьому плані, напевно, плюс. Постійно отримуємо якісь дивіденди, тому по рахунку, да, постійно приходять повідомлення про отриманий дивіденд. Також з точки зору там, ну так, плюс-мінус приємно. Але якщо ми подивимось все ж таки на графік, то альтернативний ми бачимо за весь цей час все ж таки суттєво почав випереджати портфель Monkey`s. Тому аналіз цінних паперів і все ж таки не така диверсифікація серйозна на сто сімдесят штук, да, а більш вузьке інвестування і все ж таки на більший чек, коли ви формуєте позицію в конкретному емітенті, на дистанції має показати кращий результат. Тому, в принципі, всі висновки, як ви бачите на екрані, я думаю, далі ви все вже можете зробити, всі висновки самостійно. Я не знаю, чи буду далі прямо переформатовувати цей портфель, да, там якось його ребалансувати, щось зробити. Це окреме рішення, яке я ще маю прийняти, чи закривати все це, чи фіксувати, а потім мати головний біль щодо декларування всього цього. Тому подивимось. Ну, але поки фіксуємо такий а, результат. Повторюсь, висновки очевидні і вже їх всіх проговорив. Тому рухаємось далі до фіналізації проєкту. Побачимось з вами у наступному випуску. А ви в будь-якому випадку не забувайтесь капіталізуватись. Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами у наступному випуску. До зустрічі!